На юридичному факультеті Західноукраїнського національного університету навчаються студенти, які обрали шлях служіння закону, людям і державі.
До співпраці.
До співпраці, дякую вам.
У нас комунікація завжди з вами присутня. Ваше керівництво завжди активно взаємодіє з нами. Вітаю вас. Дякую.
Скалецького Назара,
Вітаю вас.
Марію Корбецьку, Вікторію Леськів, Михайла Мазура, Віталія Копитчака, Олександра Залущинського, Наталію Дзюрбан,
Вашого дозволу також вручимо вам, бо у нас є частина.
Христині Корнило, Валерії Чічур.
Пишаємося, що є такі студенти, пишаємося, що є такі викладачі. І, пані ректор, дозвольте вам вручити подяку від нас з нашим таким символом нашого головного управління і подякувати вам за те, що ви робите. Дякую, дякую вам дуже.
Надзвичайно дякую. Це велика для мене.
Наш коін. Завжди пишаємося, знаємо і до плідної співпраці. Я впевнений, що всі ви, бажаючи поповнити наші ряди, і поліція Тернопільщини буде найкращою. Слава Україні! Дякую вам.
Сьогодні на факультеті навчається більше 1500 студентів денної форми. Це багато. Серед них більше 200 чоловік – це студенти, які закінчують спеціальність правоохоронна діяльність. Це також багато. Теорія без практики, вона суха. А наші стейкхолдери дозволяють нашим студентам на практиці бачити реалії майбутніх їхніх професій. Надзвичайно приємно, що серед основних стейкхолдерів є, власне, Управління Національної поліції Тернопільської області. Ми впевнені, що ті юнаки і дівчата, які закінчують правоохоронну діяльність, допоможуть реалізовувати всі завдання нашої національної поліції для служіння народу України.
У вас надзвичайно складна і почесна місія, тому що після перемоги запит суспільства на справедливість буде шалено великий. Я дякую вам за організацію цього корпусу, тому що це, ще раз повторюся, дуже, дуже важливо в наш час. І хотів би вас побачити, ці ваші світлі очі в наших рядах. Повірте, що шлях непростий, але воно того варте.
Співпрацюємо ми насправді вже дуже багато років, але намалювалися на сьогоднішній день нові напрямки співпраці. Відкрилися надзвичайно багато структур в нас, які можуть стати в нагоді працівникам поліції. Тому ми вирішили оновити ті договірні відносини, які між нами вже були. Тому ми вже з першого курсу всіх своїх студентів залучаємо до участі в різних заходах, які проводять в правоохоронних органах. І на сьогоднішній день це підписання – це такий вінок нашої співпраці, яка буде тільки розширюватися.
Вступивши в молодіжний корпус, я дуже хотіла тут бути, я задоволена цим. У мене з'являються нові знайомства. І я дуже завдячую викладачам, які дають мені те, що мені потрібно. Вони навчають те, що беруть з власного досвіду. І мене це ще більше стимулює стати тим, ким я хочу.